Слава Україні! Розпочалася 620-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося 82 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 24 авіаційних ударів, здійснив 64 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Наслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранення серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Серебрянське лісництво Луганської області. Біла гора, Катеринівка, Бердичі, Мар'янка, Новомихайлівка, Старомайорське Донецької області, Новоданилівка Запорізької області, республіканець, Червоний Маяк, Береслав, Тягинка, Іванівка, Токарівка, Микільське, Надніпрянське, Херсонської області, Очаків Миколаївської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності СУ в північно-Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність міновибухових загороджень здовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності СУ Хортиця на Купінському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії біля Синківки та Іванівки Харківської області, де наші захисники відбили близько 10 атак противника. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Білогорівка, Луганської області та Спірна Донецької області. Тут українські воїни відбили 4 атаки противника. На Бахмутському напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення поблизу Хромового, Кліщівки та Андріївки де наші захисники відбили близько 10 атак противника. Також окупанти вели штурмові дії в районі Богданівки Донецької області, успіху не мали. В той же час Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В Зоні відповідальністю в Таврії на Авдіївському напрямку противник за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Так, Сили оборони відбили понад 20 атак ворога в районах населених пунктів Степове, Сєвєрне, Авдіївка та Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку окупанти вели безуспішні штурмові дії в районі Мар'янки та Новомихалівки Донецької області. Українські воїни тут відбили понад 20 атак ворога. На Шахтарському напрямку загарбники вели безуспішні штурмові дії в районі населеного пункту Старомайорське Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог наступальних штурмових дій не вів. Водночас Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. В зоні відповідальності СУ Одеса на Херсонському напрямку українські захисники ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала три удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та ще один по зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ уразили один артилерійський засіб противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали: 990 окупантів, 8 танків, 14 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 6 РСЗВ, 2 засоби ППО. Три крилаті ракети, 14 автомобілів та 9 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили. Переможемо разом! Слава Україні!